З покинутого кінотеатру у новий сучасний торговий центр. Така казкова реальність можлива не лише в Жовтих Водах. 15 грудня у місті Вільногірськ відкрився довгоочікуваний супермаркет мережі «Маркетопт» у будівлі колишнього кінотеатру в центрі міста. Друге життя їй дав підприємець Анатолій Затинацький, перетворивши руїни на сучасний супермаркет європейського зразка. Не дивлячись на війну та відключення електроенергії, відкриття відбулося вчасно. А місцеві мешканці вже заздалегідь зібралися біля дверей, щоб швидше потрапити до торгової зали.
Я від щирого серця хочу подякувати вам всім, що ви прийшли на відкриття нашого з вами нового супермаркету «Маркетопт». Ви всі бачили, скільки було роботи зроблено. І погода, і не було електроенергії. Але ми це всі разом подолали. Хочу сказати, що в нашому з вами супермаркеті буде великий асортимент. Буде кожен тиждень нові акції. Будуть гарні ціни. Тому що я знаю, як зараз тяжко нам всім. В нашому супермаркеті ви зможете покуштувати італійську піцу, шаурму, якісні суші по дуже-дуже приємним цінам. І я так розумію, це перший супермаркет, в якому буде громадський туалет. Це дуже важливо. Я розумів, і ця стройка не відбулась би, повірте мені, я в різних містах строю супермаркети. Без підтримки вашого мера і заммера. Тому що коли я хотів купити це приміщення, саме важливо, щоб була підтримка місцевої влади. Якщо її не буде, то не дадуть побудувати. Не дадуть побудувати. І вони мене завірили з самого початку і підтримували до кінця будівництва. Дуже багато було питань тут, різноманітних. І сесії міські, і комунальні, дуже багато. І я хочу їм дуже подякувати, дуже подякувати. Ми відкрились до Нового року, як і обіцяли. Ви бачите нашу територію. Тут буде декілька дитячих майданчиків. Ми все облагородимо і все буде гарно. Тому я хочу дати слово міському голові. Дуже вам дякую. І заммера. Дякую вам.
Дорогі вільногірці, шановні гості нашого міста, сьогодні ми відкриваємо цей чудовий супермаркет «Маркетопт». Я вважаю, що це дуже важлива така знакова подія для нашого міста. Чому? Тому що, по-перше, це продуктова безпека, а це в умовах війни дуже важливо. По-друге, це додаткові робочі місця, це податки до нашого бюджету, до державного бюджету. Тобто це практично підтримка економіки України. І це також надзвичайно важливо в воєнний час. І по-третє, це створення конкурентного середовища. Я впевнений, що відкриття цього маркету буде позитивно впливати на ціни і на якість продуктів в нашому місті. Я хочу подякувати, по-перше, за те, що збудований цей супермаркет в нашому місті власникам цього бізнесу, Анатолію Затинацькому, який, незважаючи на цей важкий час, вирішив все ж таки побудувати саме в нашому місті цей чудовий супермаркет. Хочу подякувати Дмитру Волощуку, своєму заступнику, за те, що завдяки його зусиллям вдалося переконати власника, щоб цей супермаркет був побудований у нашому місті. Було декілька варіантів, де його могли побудувати. Але завдяки проведеним переговорам, завдяки тому, що Дмитро Волощук, так скажемо, убідив власника побудувати саме у нас в місті цей маркет сьогодні в місті Вільногірську. Хочу також подякувати членам виконавчого комітету, депутатам Вільногірської міської ради за те, що приймали рішення, які нам дозволяли швидко будувати цей маркет. Хочу сказати, що знаю, що бізнес Анатолія Затинацького, він соціально направлений. Вони завжди співпрацюють плідно з владою в містах. І це ще не остаточний варіант. Вони будують не тільки свої приміщення для продажу продуктів, але і виконують дуже гарний благоустрій навколо приміщення. Я так розумію, що це тільки початок, ще будуть багато-багато чого навколо цього приміщення збудовано і благоустроєно. Хочу побажати Анатолію успіхів в роботі, побільше покупців А всім вам, шановні мешканці, отримати задоволення і гарні враження від закупівлі товарів в цьому маркеті.
Я вдячний Анатолію, що в цей тяжкий час, коли в нашій країні війна, він вклав свої інвестиції у будівництво сучасного супермаркету. Було багато перешкод, було багато зусиль по відкриттю, була заздалегідь запланована дата 15 грудня. Було відключення електроенергії, були труднощі з постачанням матеріалів, обладнанням, але ця дата, ми вписалися в цю дату. Да, ми багато зустрічалися, радились по будівництву прилеглої території. Ну і, на мій погляд, у нас це вийшло. І ми вдихнули нове життя в цей куточок нашого міста. Тому ми обов'язково переможемо і будемо надалі працювати на благо нашого міста. Мої вітання усіх вільногірців.
Дякую вам всім.
Да, дякую.
Дякую. І хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони дають нам можливість будувати і давати нові робочі місця. Велика їм пошана і низький уклін.
А от що думають про новий супермаркет самі вільногірці.
Я дуже радий, що в нас в місті з'явився такий магазин, тому що це місце перетворили з розваленого кінотеатру на чудовий маркет, в якому можна випити каву, відпочити, почекати когось, ну і придбати якісь продукти для себе. Тут деякі є моменти, які я вже побачив там для себе. Це і зона відпочинку у супермаркеті, якої, ну, не знайдеш, да? І, ну, ми ще пройдемося, я подивлюсь, але, ну, поки так.
Очень красиво. Для нашего города это очень хорошее начало. Ну, просторный магазин, у нас такого еще не было. Людей очень много. Свободно можно проходить, выбрать все, что нам нужно. Молодцы, спасибо большое.
Скажіть, будь ласка, чи потрібен для вашого містечка ось такий великий магазин?
Потрібен. Потрібен. Мы очень рады, что открылся такой магазин.
А до цього як було?
Конкуренція. А до цього Варус АТБ все. Ну, мясной там еще. А такого магазина у нас не было еще большого.
Що все в одному місці, так?
Да.
Дуже зручно. Я тут рядом близько живу, дуже зручно і все, що треба для все є. От я бачу соління таке дуже зручно, і корейська морковка, і капуста, і <laughs> ну, все.
Будете купувати тут тепер?
Обов'язково.
Що ви вже встигли купити?
Шампанское на Новый год, салатик и шоколадки.
Як ваші враження?
Ой, это супер. Ассортимент шикарный. Все хорошо.
Самый лучший магазин в Днепропетровской области.
А чому?
А потому что все есть и дешевле.
Порівняно з іншими магазинами дешевше. Кое-що так Дуже великий асортимент. Я навіть це не змогла роздивитися вначалі. Ну, я, наприклад, задоволена, що в нашому місті такий магазин. Так, ну, як в настрії, і забула, що війна йде на вулиці. Тут і іграшки дитячі є, і подарунки, не треба бігати тоді по всіх, наприклад, двоє внучат, то можу тут підібрати їм навіть іграшки новорічні такі. Ну, мені лично сподобалося.
А на честь відкриття жоден покупець не пішов з пустими руками. Усі отримали подарунки від Маркетопту.